За встановлення у Житомирі пам'ятника Небесній Сотні взялося об'єднання націоналістів «Нова сила». Монумент на честь полеглих на Майдані героїв планують спорудити на Соборній площі.
Після того, як знесли пам'ятник Леніну, ось, е, зразу ж виникла ідея встановити на його місці новий пам'ятник, пам'ятник, який е, був би органічно вписуватися, знову ж таки, в назву площі Соборної, який би відображав би національну боротьбу і увіковічнював би героїв, які полягли за українську державу.
Активісти вже подали лист звернення до депутатів міської ради, щоб отримати дозвіл на спорудження монумента. Наразі вони шукають архітекторів та скульпторів, які візьмуться за роботу.
На сьогоднішній день це питання знову ж таки піднімалося. Я так розумію, що в четвер буде вже сформована повноцінна робоча група, яка, до якої будуть входити наші також представники. І ми разом з зусиллями громади встановимо цей пам'ятник. І я розумію, що е, цей пам'ятник має стати дійсно символом е, майбутньої незалежної сильної України.
Допомогти активістам вирішили житомирські бізнесмени. Зокрема, засновник компанії «Фаворит» Борис Розенблат пропонує оголосити конкурс на кращий проект пам'ятника і готовий взяти на себе всі витрати по його організації.
Була така промова, що гроші повинні бути зібрані бізнесменів, тому що бюджет нашого міста сьогодні не в змозі це зробити. Тому дійсно в мене сьогодні таке покликання, і я сьогодні сам запропонував свою допомогу. Потім ми це е, проект зробимо громадське обговорення.
Кошти на монумент Небесній Сотні збиратимуть також на вулицях міста. Біля намету на Майдані Корольова вже зараз стоїть спеціальна скринька для цих пожертв.